Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в продовження теми шумоізоляції автомобіля ми поговоримо про шумоізоляцію торпедо. Незважаючи на те, що шумоізоляція торпедо є не дуже популярним видом шумоізоляційних робіт автомобіля, з власного досвіду можу сказати, що в принципі шумоізоляція торпедо однозначно заслуговує уваги, незважаючи на те, що це складний процес. Для того, щоб зашумити торпедо, знадобиться частково розібрати салон автомобіля, але при цьому ми зможемо суттєво зменшити рівень шуму, який потрапляє в салон від двигуна, особливо якщо ми робимо ці роботи комплексно з шумоізоляцією моторного відділення. І додатковим бонусом ми отримуємо більш тиху роботу кондиціонера. Ефект, який ви отримаєте від шумоізоляції торпедо або шумоізоляції простору, який знаходиться за торпедо, багато в чому залежить від конфігурації конструкції автомобіля. Наприклад, в моєму випадку, коли я демонтував торпедо, я побачив цілу купу вузлів і агрегатів, які були там прикручені до кузова автомобіля, і, власне кажучи, для того, щоб там зашумити перегородку двигуна, знявши торпедо, або зашумити якісь там інші ділянки, довелось би ще й знімати ось ці всі вузли і агрегати, що є дуже небезпечно, якщо ти робиш це самостійно, як в моєму випадку, або дуже дорого, якщо це довірити спеціалістам. Тому перетинку моторного відділення краще робити, коли ми робимо шумовіброізоляцію днища автомобіля і діставатись знизу до цієї частини автомобіля. А коли ми вже шумимо торпедо, то в принципі тут, як я вже сказав, все залежить від моделі і конфігурації автомобіля. В деяких автомобілях в нас буде там більше простору і більше можливостей наклеїти різноманітні матеріали, а в деяких автомобілях, як в моєму випадку, в принципі, багато яких частин вже буде зашумлено автовиробником і можна буде там поклеїти тільки невеличкі ділянки. Але в цьому випадку ми однозначно все одно отримали хороший результат і зниження рівня шуму в салоні автомобіля приблизно десь на 3-4 дБ. Стосовно витратних матеріалів, шумоізоляція торпедо, можна сказати, є одним з найбюджетніших видів шумовіброізоляційних робіт в автомобілі. Особливо, якщо ми робимо це самостійно. А ось по роботі тут доведеться повозитися. Розібрати торпедо досить складно, але в мене, не маючи досвіду, це вийшло з першого разу. Зібрати я також зміг все з першого разу, і в мене залишився лише один гвинт, який я не знав, куди закрутити. Тому в цілому, якщо підійти до цього процесу з головою, я думаю, у вас все вийде.
Розібравши торпедо автомобіля і демонтувавши основну там накладку, ми побачимо якраз все, що приховано за декоративними панелями авто. І тут потрібно добре подивитися і зрозуміти, які частини ми хочемо шумити, а які, в принципі, шумити не потрібно. В першу чергу я шумив би віброізоляцію якраз всі повітроводи кондиціонера, і для цього нам знадобиться віброізоляція товщиною там приблизно від 1,8 до 2,3 мм. Товщу віброізоляцію, я думаю, не варто використовувати. Якщо у вас старий автомобіль і ви знайшли стару віброізоляцію, яка вже там починає відклеюватись або повністю втратила свою еластичність, її краще змити і замінити на нову. Також, якщо є можливість дістатися зверху до якоїсь хоча б частини перетинки моторного відділення, її ми також прикатуємо віброізоляцію. Але там потрібна буде вібра вже товща, приблизно 3-4 мм товщиною. Якщо є можливість, купуємо навіть товщу товщиною 4 мм і катаємо по можливості якраз перетинку двигуна. Прикатавши віброю всі повітроводи кондиціонера і за можливості перетинку двигуна, хоча б якусь її частину, далі потрібно буде переходити вже до шумоізоляційних матеріалів. Але вони нам тут не знадобляться, тому що торпедо встановлюється дуже щільно і в деяких місцях простору майже немає для того, щоб помістити там матеріал товщиною хоча б 4 мм. Тому найкращим рішенням для шумоізоляції торпедо буде використання шумопоглинача. Цей матеріал виготовляється з інших матеріалів. Якщо шумоізолюючі матеріали – це в нас спінений поліетилен або спінений каучук, то шумопоглиначі – це спінений поліуретан. В народі його ще називають поролон. На середньостатистичний автомобіль знадобиться приблизно десь 2 листа шумопоглинача, і його можна брати якомога товстіше – 30-35 мм товщиною. Адже шумопоглиначі дуже м'які і в місцях, де торпеда щільно прилягає до якихось там монтажних панелей, шумопоглинач буде утискатись буквально до 1 мм. А в тих місцях, де є простір, якраз ось цієї товщини 25, 30, 35 мм буде достатньо для того, щоб заповнити собою всі пустоти. І таким чином ми отримуємо максимальний ефект від шумоізоляції торпедо. Шумопоглинач, звісно, як і у випадку з шумоізоляцією дверей, ми клеїмо на пластикову накладку, тобто на саму торпеду зсередини, для того, щоб у випадку наступного демонтажа торпедо за необхідності в нас матеріал залишився на пластику, ми його змогли спокійно з торпедо демонтувати, виконати якісь роботи з автомобілем і встановити торпеду на місце. Якщо ми будемо клеїти шумопоглинач безпосередньо на всі монтажні панелі, то у випадку ремонту автомобіля цей матеріал, а він є досить дорогим, потрібно буде зривати, щоб дістатись до необхідних нам вузлів, після чого знову купувати новий матеріал і клеїти його на місце. У випадку, коли ми клеїмо шумопоглинач на пластикові панелі, цього робити не потрібно. І третій тип або вид матеріалів, який нам знадобиться при шумоізоляції торпедо, це, звісно, стрічка антискрип. Краще брати стрічку антискрип з того ж самого спіненого поліуретана, але вони йдуть вже просочені бітумом і мають трішечки іншу структуру. Стрічку антискрип ми проклеїмо торпедо по всьому периметру, для того, щоб вона стала щільніше і щоб в нас взагалі не було якихось скрипів, коли автомобіль рухається по нерівностям тощо. Тобто стрічка антискрип в будь-якому випадку при виконанні будь-яких шумовіброізоляційних робіт буде доречною. Якщо ми робимо шумовіброізоляцію торпедо самостійно, то крім ось цих матеріалів, звісно, нам знадобляться різні знімачі, бажано пластикові, щоб не пошкодити пластик салону автомобіля. Також знадобляться викрутки, набір накидних головок, я думаю, вистачить головок до 13 розміру, і додаткові витратні матеріали у вигляді там ганчірок, знежирювачів, ножиць і ножів для того, щоб нарізати наші шумовіброізоляційні матеріали. Що стосується кількості матеріалів, то для середньостатистичного автомобіля С-класу з головою вистачить двох листів шумопоглинача, вони зазвичай йдуть стандартних розмірів 500 на 750 мм, і двох-трьох листів віброізоляції. Якщо ми будемо робити ще й перетинку двигуна, там ми беремо вібру трішки товще, як ви пам'ятаєте, ну і в принципі, в залежності від розміру автомобіля і того, як глибоко ми зможемо дістатись, на цю ділянку піде 1-2 листа стандартного розміру. Тобто загалом шумопоглинача потрібно буде приблизно 2 листа, віброізоляції тонкої там, товщиною 2 мм, 2-3 листа і ще там 1-2 листа товщиною 4 мм для перетинки двигуна, якщо буде можливість до нього дістатися. З корисних порад, які можуть вам знадобитись при самостійній шумовіброізоляції торпедо автомобіля, я можу порадити тільки одне. За можливості знімайте весь процес на відео. Розмістіть в салоні автомобіля або десь поряд на штативі мобільний телефон з вімкненою камерою, там екшн-камеру, відеореєстратор тощо. Тому що, на відміну від карт дверей, наприклад, розбираючи торпедо, нам доведеться викручувати велику кількість гвинтів і знімати велику кількість кліпс. Щоб повернути їх на свої місця, потрібен досвід. А коли у вас буде якийсь відеоматеріал, ви просто зможете самостійно побачити, звідки ви демонтували які деталі і в якому порядку. Так буде набагато простіше і зручніше повернути все на свої місця і отримати бажаний ефект. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!